Новий день, значить, нове відео. Всім привіт. Забрав ось товариша, летимо на почту. Кажу, поїхали, хоч заберемо посівний матеріал, а то вже скоро нова почта нам прийшле звістку про те, що, як воно там, оповіщення про те, що платне зберігання.
Що поїхало, да. Або поїхало.
<laughs> Або назад забрали.
Так.
Так що поїдемо зараз на почту, забирати посилку і робити розпаковку. Ну, це таке, ух ти, блін, наші дороги. Е- моя любима рубрика. Ну і попутно ж, як ідемо на почту, відправимо ще ось два сертифікатика. Все-таки люди планують щось наперед, на майбутнє, щось розвиватися, щось новіше. Ти не хочеш, кстати, Серік, купити этот, <laughs> сівалку від Dream Synthes? Не треба тобі?
Хочу, хочу. Я хочу сівалку купити, тільки ж за. За що?
<laughs> Ну, це є таке питання. Так, а поїдемо по посівний, ну це ви вже, я думаю, з відео назви зрозуміли від компанії «Агроритм».
Да.
Як воно так сталося, неждано-негадано. Воно ж, виходить, у менеджерів, я так розумію, о, хлопці шашличок жарять. Е, є якась там база, ну і, коротше ж, дзвонять тому, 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 і мені в тому числі. А йо-моє, чорний кіт не в штани, значить поїдемо другою дорогою. Ти не віриш в чорних котів?
Ні.
А я ні, я ну, лучше вернуся. І, в общем, дзвонять же ж, менеджер Ярослав дзвонить, каже, типа, що так і так, я отой-то, той-то, оттуда, оттуда, пропонуємо вам. Та ні, кажу, українського ми сіяти не будемо. Так як в тому році я вже був говорив, після збирання кукурузи, а саме це вніс, які ми сіяли гібриди Амарок, Амарок, В Н шістдесят сім шістдесят три, і ще мать якась, чи тільки два. Вона по вологій віддачі була слаба, і кажу, ні-ні-ні, дякую, дякую, нас це не влаштовує. Коли він все-таки настає, каже, що ніякої різниці не побачиш. Мощний гібрид, сипе дай дорогу, вологу скидає. Ну, в общем, <laughs> переговорив з батєю, вирішили виділити ще діляночку, попробувати. Ну, це вже, я вам скажу так, точно, остаточно. Якщо не, не оправдано буде, то ніхто його сіяти вже не буде, це стопудово. А попутно ж з Серегою...
Та ні, я думаю, буде по українському буде все нормально. Зараз український продукт, я думаю, виходить трошечки на рівень, на рівень.
Ні, я не проти цього, поняв, Серік, я просто свою точку зору, поняв.
Да.
Ми сіяли, ми вже, ну, якоби, свою систему отработали.
Ми от, я вже со, со своєї колокольні скажу, що а я от більш до українського. В последнее время чомусь так.
Ну,
Влагоотдача в українського непогана, врожайність непогана. Як то кажуть, зачем платити більше, да?
ну, ну, якоби. І попутно ж соняшник, балакаю з Серегою, кажу, попробувати не хочеш посіяти соняшник, бо ми соняшник аж не сіємо, ви повинні бути в курсі діла. Каже, в принципі, почему бы нет? Ну, Вирішили, попробуємо, посіємо, так скажемо. До речі, ти ж в тому году ж сіяв вже ж цю ж еліту Селект, правильно?
Да, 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 да.
І що?
Отлично. І, ну, по врожайності, конечно, там ми сіяли поле, е, ну, такий чорнозем із глиною, е, але два і вісім.
А ти ще крім еліти що сіяв? Якісь, ну, гібриди.
Сіяли ми. О, що ми сіяли?
Syngenta, по-моєму, ти казав.
Syngenta, да, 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 Syngenta ми сіяли, да.
Вона лучше насипала чи, чи ні?
Ну, там різниця була невелика, тобто різниці особо я не замітив.
Ну, ну, а це, як, як його можна <laughs> переубідити в тому, що треба сіяти тільки імпортне? Коли, бачите, чоловіка роде, воно плюс-мінус однакове, ну, ну як ти його переубідиш? А Syngenta скільки зараз, мабуть, баксів двісті мішок стоїть.
Та ну, як льоду, конечно.
Во.
А
Ну, це, це індивідуально.
на, на всьому, на всьому, на всіх полях, якщо посчитати, ну це е, великі суми ти можеш зекономити. Ну, в наше время зараз сам розумієш.
Ну, ну да, понятно, як посіять гектар, то мать його тричі. Можна і затарить, можна і посівний купити єфтино. А як посіять уже сто, то різниця буде на мішечку, то там в дві-три тисячі до сто гектарів і е, якоби і сума вже випливе.
Да, да, да. Конечно, да.
Ну, це, знаєте, індивідуально. Ну, напишіть свою думку, може хтось сіяв, хтось там вирощував ту чи, той чи інший гібрид від компанії «Агроритм». Що воно, до чого воно, яке воно? Я то бачив, он Віталь Яготинщина, агроканал Яготинщина, от він регулярно його сіє. Результати дай дорогу. Ну, там Яготинщина, там же ж опадів, там воно ж все ж болотяна ставкова місцевість, там же ж опади такі качани, як у лисого, такі <laughs> висять. Так що поїдемо зараз, що ми, заберемо, розпакуємо, покажемо вам. Всі ж кажете, що рекламщик, рек... ну не всі кажете, ну є же ж хейтери, хейтери, вам привіт. <laughs> Кажуть, рекламщик, то ще що то. Хай буде, ніфіга ся делегація. Хай буде рекламщик. Така робота.
Та ну.
Як начнуть, да?
Да, я вважаю, що е, багато даже із фермерів може і не знають, що є такий продукт. Я навіть не, не, ну, не берем там ритм, агроритм там, чи еліта селект. Просто зараз скільки явля- появляється нового українського, благодаря, я думаю,
Що ти не співаєш даже за ними слідить?
да, да, я думаю, благодаря Ютубу. А пі- поїдь зараз на велику фірму, да, там, де можна купити, вони все одно будуть тобі е, ну, предлагати і убіждати в тому, що треба купити Syngenta, ось Syngenta, бо у них там, соответственно, договор з ними.
Ну, ну, естественно, понятно, що воно. Все, все по, по карману, кому що підходить.
Це те саме, як я от за сівалку теж з одним там був спорив. Ну, якщо є в тебе кошти, то, звісно, ти купиш там чи кінзу, там, чи ще якусь, правильно, на об'єм землі. А як немає коштів, то ну далі. Так само ж і по посівному. Якщо є кошти, то, пожалуйста, можна брати і сміло можна брати. Та, мабуть, закрито, да, Серега?
Щас.
Так що ми прямо зараз на почту, приїдемо вже, робимо розпаковку. Хто не поставив лайкос, ставте лайкос. І далі, в общем, буде діло. Ну що, вернулися ми з почти, да? Забили ластівку посівним. Ну як забили? Це громко, звісно, сказано. Це соняшник, походу, Серег.
Да, соняшник, да.
Доставай, зараз розпакуємо, хоч людям покажемо, як виглядає. Що тут, кстати, пишуть? Аер Імпульс, це ж, по-моєму, під Євролайтнінг, правильно?
Да, да, да.
Щось там воно.
Ось.
Сюди-сюди. Рви його в клоча, подивимось, що хоч, що хоч люди продають. Та за цю ж за нитку тяне.
А ну.
Як ти думаєш, вроде?
Так, конечно же, вроде.
<laughs>
О, дивися, мені ще таке чуєш.
Воно, да?
Угу. Диви. Ну, аля Syngenta.
Диви, та вообще.
Ну, блін.
Ні, ну Syngenta вона така своєрідна, ну тут диви по крупності вообще.
Да, да. Ну я ще. Ну.
Доволі, доволі, да? А де не, не пишеться на який же ж вес тут його?
Угу. А ну, що, подожди, може десь отут?
Нема, Серік, нема.
Нема?
А, ось оззаді, диви.
А ну що?
Тут немає цієї бірки.
Ні.
Немає по весу.
На жаль, немає, ну так. Кілограм
Ну, десятка десь, да, плюс-мінус?
м, немає.
Нема?
Нема. А ну попробуйте. Нема десяти.
Та нема, ну і кантора ж у нас нема.
Ні.
Ні, ну хороша, да, фракція.
Да.
Блін, це якраз це робити не можна, а ми робимо.
Нельзя, да. Так.
А ну давай кукурузу. Ми соняшника не сів. Давай, Серік, у тебе ж спина, у мене теж. У всіх нас спини.
Давай.
А тут така сама конструкція.
А тут, блин, есть.
Зажигалки нема в тебе? А ну, пальни його, щоб не по этот. По ножика не йти.
Воно ще прошите ж тут, да?
А воно закручене.
А це капець.
Блін, так а мене й нема. Ну, чи є? Давай ножика візьмемо.
А ну давай ножика, бо тут без ножика діла не буде.
Зараз ножика возьмемо, бо позав'язувано. Десь у мене тут є. Ага. Почти є. Це він не тут є. Нема, Серік, у мене ножика, давай палить. <laughs> Оцю ось, оцей буруб'ях. А там воно зараз може, поняв.
Та треба ж якусь.
Отут прям біля мішка, прикро.
Так яку ж треба потягнути ниточку, і воно ж должно само піти, правильно?
Ох, спеціалісти ж, да, ядрит Мадрид. Пішло, не пішло?
А-а.
А ну з цієї сторони. Ну, може, з той ні, а з той да.
А ну.
Не на узел ти зав'язав надо.
Ну, зараз.
Я зараз ножик принесу.
Все, зараз перериваємося. Коротше, спеціалісти ми дай дорогу. В общем, що, що я вам скажу? Взяли ж ми оце на вісім гектарів вісім мішків. Ну, воно вийде більше, бо ми ж сіятимемо не вісімдесят тисяч, ми сіятимемо, сіятимемо тисяч шістдесят вісім десь, шістдесят п'ять плюс-мінус. То, соответственно, вісім мішків нам буде на більше, на більшу площу. Буде в нас один масив іменно кукурузи, там буде Red G T. Ми зазвичай любимо Red G T, тільки її, ну, стараємося її сіяти. Нормальна кукуруза за ці гроші, що вона коштує, вообще, исключительно. Писали там коли спеціалісти, що вона силосна, так люба кукуруза силосна. Ну, в общем, не суть. Свою врожайність вона десять плюс тонн стріляє, якщо нормальні погодні умови, і агрофон землі потужний, то все воно буде, все воно є. Посіємо на одному полі, виходить, спочатку засипемо е, агроритм, обійдемо края з одної, з другої сторони і погнали гони. А потім досіватимемо Red G T.
А ну, держи.
І будемо, будемо в кінечному результаті ходити і спостерігати. Та рви його, бо все одно він уже ж так не розв'яжеться і мішком він уже не буде.
Ні. Не буде. На жаль. Хотілося що зберегти. А ну. О.
Так, держи мішок.
Держу.
Фахівці, чуєш? Ух ти! А по кукурузі тут диви, який мішочок зовсім інший, новенький.
Угу.
Так, що у нас тут? Кукуруза А Р вісімнадцять сто один. Отакий гібрид, на який Денис сказав, що насипе дай дорогу і <laughs> Red G T, короче, буде віддихати. Ну, щось я сумніваюся в цьому, ну, тим не менше, посіємо, подивимось, давай.
Подивимося.
Що воно тут? Ух ти, їдрі, так це, блін, не агроритм, це Монсанто, ти глянь.
Да.
Глянь, Монсанто <laughs> запакована в агроритмовські мішки.
Да, да, да. <laughs>
Отакий посівний.
Ну, калібровка, бач, хороша.
Ні, ось бач, половинка попалася.
А, да, да, да. Угу.
Половинка попалася.
Угу.
Ну, та це не критично. Ну, тим не менше. Хотілося, щоб максимально цього все діло не було. А ти мені, Серега, скажи, е, ви соняшник з добривом будете сіяти?
Так.
Так. По сто, по двісті в рядок чи по скільки?
По сто.
По сто. Так що оце вам, народ, приїхав такий мішок. Ви напишіть свої, чи кажу мішок, мішки. Ви напишіть свою думку. Та ні, нормально, диви. Тут ось більш не попалося. Напишіть свою думку, може хтось сіяв, може хтось не сіяв. Отакий посівний приїхав, не знаю, що воно в нашій місцевості насипе.
Бог його зна. Ну, а ви напишіть, може, хтось дійсно посіяв, да, Серега?
Та я думаю, люди сіють мудро. Звісно, що сіють.
Ну, якщо три тони сімочка.
І ми будемо сіяти.
Ти представ, якщо три тони насипе, Серік. На следующий год буде, мабуть, все поле агроритмом посіяне, да?
Ну тоді, звісно, да. Да.
А що ти кажеш по соточки? Це що по соточки?
Н П К е, у нас є і.
ен пе ка.
Та й все.
Ага. А кукурузу ви з добривом без?
Без.
Без. Кукуруза хай на голому ентузіазмі росте, да?
<laughs> Да.
Так, оце така розпаковка, народ. вісім мішечків кукурузи і п'ять мішечків соняшника. Так що будемо сіяти, будемо спостерігати, чим воно це все діло кінчиться.
Попробуємо.
Якщо доживемо, узнаємо цієї осені, якщо доживемо, дай Бог.
Да.
Так що отакі, отакі діла, отакі справи. Дякую всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.